Взаємодія з людьми та ненормований робочий графік можуть стати причиною серйозних психічних захворювань. Так званий синдром професійного вигоряння медики досліджують вже п'ятнадцять років. По допомогу до дніпропетровських психологів нерідко звертаються бізнесмени, громадські діячі, вчителі та політики. Наші журналісти спробували з'ясувати, чим небезпечний синдром професійного вигоряння та як його долати.
Ірина Володимирівна через стрес та життєві негаразди впала у депресію. Під час курсу реабілітації жінка почала малювати. Тепер її картини прикрашають стіни психосоматичного відділення лікарні імені Мечникова. Хвороба минула, залишилася творчість.
Депрессия на, ну, на нервной почве. Вот. А, а так вот теперь вот это мне мое спасение.
Таких пацієнтів, як Ірина Володимирівна, у психосоматичному відділенні лікарні Мечникова вистачає. Причина багатьох захворювань – робота. Втім, якщо раніше вважалося, вона засіб від депресії, то тепер навпаки. Трудоголізм, ненормований графік та стан постійного очікування стресу небезпечні, визнали медики усього світу. Саме таке перенавантаження і викликає синдром професійного вигоряння.
Чем выше интеллект у человека, тем более он почему-то зависим от работы в нашем обществе. Он проявляет себя в работе, самореализуется в работе, и это, конечно, имеет обратную сторону.
Симптоми хвороби прості – апатія до роботи, депресія, а як наслідок – погіршення стосунків у родині, колективі. Лікувати синдром професійного вигоряння до дніпропетровських лікарів усе частіше звертаються самі ж медики, рятувальники, водії маршруток, телефоністи та вчителі.
Именно у людей, которые связаны с экстренными ситуациями, вот это профессиональное выгорание идет по особому пути и очень быстро прогрессирует.
Нестабільна політична ситуація посприяла тому, що у зону ризику потрапили політики, журналісти та бізнесмени. Психолог Ірина Кущ брала участь у дослідженнях і помітила закономірність.
Я не уверена, что психологическое, эмоциональное выгорание происходит именно от того, что мы много взаимодействуем с другими людьми. Просто проявляется оно легче и быстрее тогда, когда мы вынуждены взаимодействовать и что-то отвечать людям.
Лікар Світлана Мороз за багато років розрахувала оптимальний режим дня. Згідно з ним, людині будь-якої професії, переконує, професійне вигоряння не загрожуватиме. Лікар назвала розрахунки формулою щастя. Вона проста – вісім годин на добу продуктивної праці, вісім відпочинку і ще вісім сну. Юлія Крива, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.